Всіх вітаю на каналі Світлани у гостях, і сьогодні хочу показати результат запилення орхідеї між собою, біла з білою, і одну я орхідейку квіточку запилила із рожевою орхідеєю. Оце остання була через два тижні після того, як ці дві були запилені. І ось одна вже орхідейка, яка була запилена білий з білий, зненацька все-таки достигла і розкрила свою коробочку і висипалась. Можна сказати, це насіння я втратила. Подивіться, це ще зелена. Та мені здавалося, що вона і зранку була ще зеленою, а можливо, вона і вночі тріснула, хто ж її знає. Ви знаєте, я відразу і не зрозуміла, що коробочка відкрилась. Я просто подивилась на листя орхідеї, як поживає моя орхідейка, а там коричневий порошок. Я ще подумала, може, що хто каву розсипав на листя випадково. Але підняла очі і побачила, що коробочка насіннева тріснула, і все насіння висипалось. І саме на це листя, де я побачила кавовий порошок, як мені здалося. Ось оцей пил, що ви бачите на листях, це і є насіння орхідеї. Ось таке воно коричневе, схоже на каву. Пройшло сім місяців. Перше було запилення у червні на початку, друге через декілька днів друга була квітка запилена, біла з білою, і через два-три тижні була ось ця біла з рожевою запилена. Ось так зненацька відкрилась коробочка, і я втратила насіння. Тому наступні дві коробочки я хочу обгорнути або папером, або надіти поліетиленові мішки. Для того, щоб зараз я йду на вихідні дні, суботу, неділю, це в мене на роботі стоїть ця орхідея, і, можливо, за ці дні вони відкриються, якась з цих коробочок, і також можна втратити насіння. Так що раджу всім, у кого орхідея після запилення пройде так сім, шість-сім місяців, готуйтесь до того, що вона зненацька може розкритися. Це може статися і вночі, і вдень, і ввечері, коли вас не буде поруч. Так що краще перестрахуватись. Насіння все висипалось, і ось ця жовта коробочка почала тончати й тончати. Бачите, зелена яка товстіша, а жовта така тоненька стала. І до вечора вона взагалі стала така сухенька, тоненька. Да, і пишуть, що коли орхідея дозріває насіння в орхідеї, не буде квітконоса. Квітконос є. Ось я показую, який вже вигнав квітконос висотою. Ну, а цю дозрівшу коробочку я ось так відрізаю від стебла, і трішки насіння все-таки залишилось. Я зараз коробочку із насінням покладу у паперовий пакет Складу дуже обережно і покладу у прохолодне місце, десь плюс п'ять, плюс шість градусів, щоб було це в холодильнику, звичайно, можна зробити. Можна таке насіння зберігати до п'яти-шести місяців. І коли ви вже захочете, або коли почекаєте, коли ці достигнуть наступні коробочки, все разом посіяти. Ось таке насіння і така коробочка. Всім раджу. Це дуже цікавий процес. Чекати, звичайно, довго, але це цікаво. І коли розкриються ще дві коробочки, я вже буду сіяти насіння у спеціальне середовище на агар-агарі. Агар я вже купила у сільпо, є він, треба сім грам. Ще банан потрібен, добриво для орхідеї, активоване вугілля і перекись водню. Все. Наступні відео, я надіюсь, я буду знімати про те, як я буду сіяти і вирощувати орхідею в себе вдома. Ось так я буду рятувати насіння. Так я позамотувала коробочки поліетиленовими пакетами, не сильно, щоб туди попадало повітря. Всім гарного дня, до побачення. Пробуйте, вирощуйте, і у вас все вийде.